Ти на каналі Astro Muse, я Mari, і сьогодні говоримо про геопозицію, як впливає точка переміщення, зміна країни, міста проживання на твою долю. В першу чергу хочу сказати, що тобі однозначно потрібно розібратися, як виглядає твоя натальна карта. І якщо у тебе ще не було повноцінної консультації з астрологом, знай, вона тобі в будь-якому випадку в найближчі роки пригодиться. Тому що натальна карта – це вже базовий інструмент, який навіть при пошуку кваліфікованих працівників на роботу затребує, заявляє як основу документів при подачі кандидатів на конкретну посаду будь-який відомий бренд світовий. В Гуглі вже працюють, в соцмережах вже працюють в штаті астрологи, які аналізують, який працівник до них зараз приходить навіть на першу співбесіду. Я вже мовчу про політиків та великі структури, які давно користуються цими послугами, але давай розберемось все ж таки, що таке натальна карта і як вона прив'язана до твоєї геопозиції. Натальна карта людини – це фактично зображення астрологічного неба, яке є в момент твого народження в місці твого народження. Це задає основну тенденцію, твої кармічні задачі при народженні, це задає твій шлях від моменту народження на сильні та слабкі сторони в твоєму житті. Але твій сценарій життя здатний мінятися при зміні геопозиції. Коли ти переміщаєшся, переїжджаєш, їдеш на довгий час на місце проживання в іншу точку, і це не завжди інша країна, це може бути навіть інше місто однієї країни. Знай, що ти міняєш свою долю. І є певні такі тригерні точки, в які ми потрапляємо і чітко розуміємо, що ці місця якісь невдалі. А тут насправді просто астрологічно включається такий аспект, який тобі не подобається у твоєму житті. Тому що при зміні геопозиції просто крутиться наше <laughs> коло астрологічне, і дома, сектора, основні сфери життя попадають трохи під інший вплив інших планет. Насправді, при конкретній зміні геопозиції в декого міняється навіть асцендент. А асцендент – це фактично після знаку по сонця одна із самих сильних показників в натальній карті, яка впливає на нашу імпульсну поведінку в стресових ситуаціях. Тобто, фактично, ти можеш змінитися в характері, в поведінці, змінивши своє місце проживання. Наступний момент, який впливає при зміні місця проживання, при зміні геопозиції, міняється і твоя зовнішність, і твої харчові звички. І це не тому, що конкретна країна чи соціум впливають на тебе, тому теж, але в основному ти, живучи довгий час в одній локації, яка кардинально відрізняється по астрологічним показникам від місця твого народження, задаєш новий вектор розвитку сценарію твого життя. Це крутий інструмент насправді, і не треба цього боятись. Це треба вивчати при тому моменті, коли ти вирішуєш для себе, що ти міняєш точку проживання.
Але найцікавіше, що власне не тільки можна передбачити, що відбуватиметься з тобою і які сильні чи слабкі сектори будуть в той час при зміні позиції у тебе включатись. Наприклад, у когось при переміщенні дуже посилюється сектор фінансів, але може погіршитись сектор здоров'я. І, власне, ось це найцікавіше – відслідкувати, які сектори твого життя, які сфери будуть активно розвиватися, а які можуть постраждати. Тут важливо себе забезпечити від якихось негативних впливів нової локації місця проживання. Є ще один гарний нюанс. Дуже багато жінок навіть вибирають для довготривалого перебування чи відпустки, яка триває більше 21 дня, місце, яке буде ще й допомагати їм, наприклад, схуднути, чи відростити волосся, чи змінити свої форми тіла. І це справді можна побачити через аналітику геопозиції в твоїй натальній карті. Тож запрошую тебе до себе на консультацію. Консультація по геопозиції триває в онлайн форматі. Ми домовимося з тобою на Zoom-зустріч. Перед тим, звичайно, я візьму твої дані, проаналізую їх і буду готуватись до зустрічі приблизно 7-10 днів. А потім ми зустрінемось і в режимі відеоконференції поспілкуємося з тобою, розберемо всі твої сильні, слабкі сторони при кожному варіанті, куди ти хочеш переїхати. Або розберемо, що з тобою зараз конкретно відбувається і до чого йдуть події, які сталися вже з тобою в новій геопозиції. Це моя найулюбленіша частина і це найцікавіша консультація. Повір, твою натальну карту таким чином ще ніхто не розбирав. Обов'язково підписуйся на канал і лайкай, якщо тобі було цікаво. Запрошую до себе на консультацію, пиши в коментарях.